Для випікання пасок я хочу зробити солодку закваску, а для цього нам потрібно при годуванні додати 10 грам цукру. Тобто це я буду робити з частиною закваски, не всю. Вся, яка в мене є, я так і лишаю, як годувала, так і годую. А ту кількість, яку я хочу для пасок, які будуть містити велику кількість цукру, жирів, яйця, жовтки, я хочу зробити ось таку солодку закваску. Я буду робити це годування з цукром двічі. Така солодка закваска потрібна тільки для здоби, і кажуть, що така випічка здобна, вона по-інакшому виглядає у здобі. Для цього я беру 25 грамів води, як зазвичай, додаю в неї цих 10 грамів цукру, які я відміряла, розмішую до розчинення. І додаємо 25 грамів нашої закваски і 50 грамів борошна, як звичайно. Нічого не змінилося, окрім того, що ми додали ще 10 грам цукру. І все замішуємо, як зазвичай. Колобочок ставимо в вузьку ємність, виросла, ще раз погодуємо з додаванням 10 грамів солодкої з цукру, солодку воду зробимо. І все. Така солодка закваска, вона краще підніме здобу, в ній переформується мікрофлора, буде трошечки інша. І кажуть, що краще розкриється випічка, буде краще підніматися тісто. Спробуємо і подивимось. Трішечки ще борошна просто отак щепоточку підсипала, тому що якась була дуже-дуже за рахунок цукру липка. Колобочок замісила, зараз важу. Тут у мене 118 грамів вийшло. За рахунок 8 грам борошна, ще додаткових і 10 грам цукру, це зрозуміло. Я, як зазвичай, ставлю після того, як я замісила, на буквально ще, не знаю, 3 хвилинки для розслаблення, 3-5, накриваю пялочкою і чекаю. Поки що замішу свою основну заквасочку Левіто і потім просто покладу її в стаканчик, накрию плівкою. Все, 3-5 хвилини постояла, вона м'якенька. Я за цей час якраз замісила свою основну закваску, підготувала їй стаканчик. Просто ще її так ще раз перемну і зроблю округлю, зроблю колобочок і просто таким кругляшком я стакан ось помітила, щоб не сплутати, то вона повинна збільшитись у нас мінімум у 2 рази. Подивимося, як вона збільшиться. Все, просто накриваю плівку від завітрювання і буде стояти у мене дві закваски: солодка Левіто з цукром і звичайна. Хочу сказати, що навіть при замішуванні <clears throat> я відчула, що структура закваски, яка з цукром, набагато, набагато м'якіша, ніж оця моя звичайна.
де цукру немає. Тобто цукор добре-добре її пом'якшує. Пом'якшує всі волокна і буде переформовувати мікрофлору. Цукром я не планую зловживати, це тільки для здобної випічки. В даному разі я хочу спробувати це на паску. Для паски. А звичайну закваску я завжди буду готувати так, як я вам завжди рекомендую, без всілякого цукру. Я навіть не практикую купання з цукром, тому що я вже колись дуже давно казала і повторюсь, що цукор для закваски є таким, навіть своєрідним стимулятором, після якого закваска вже самостійно, от покупали в солодкій воді, да, і вона, ну, одного разу там, можливо, нічого не буде. А якщо частенько зловживати і купати там багато разів її у солодкій воді, то закваска може перестати працювати, тому що вона розліниться. Навіщо їй працювати, самостійно рости і напрягатися, якщо її завжди стимулюють смаколиком, можна так сказати, цукром. Да? Тому не зловживайте цим. Дивіться, закваска солодка, закваска звичайна. Я просто цю примняла, а ту не приминаю. Подивимося, як вона виросте в нас до завтра, до ранку. Ось так за ніч виросла ця солодка закваска. Це солодка, це звичайна моя закваска. Дивіться. Я щось якоїсь суттєвої різниці у рості не бачу. Всі обидві однаково виросли високо і гарно. Ось, бачите, щоб вам для порівняння. Ось так от. Цю я погодую пізніше, а цю я погодую зараз ще раз солодкою водою. Знову візьму, ось я відміряла 10 грамів цукру, додам воду, розчиню і до неї додам закваску і борошно. Отже, я наливаю 25 грамів води, додаю 10 грамів цукру і розмішую гарно, щоб цукор розчинився. Дивіться. Бачите, який гарний? Це ознака, ось така паутинка. Це коли ви будете робити опару на паски, на закваски, то ось така паутинка, можете десь так збоку тісто розкрити після того, як воно бродить, щоб знати, чи вибродило, чи ні, то ось така паутинка є ознакою гарного бродіння тіста, що воно вже вибродило. Просто не можу налюбуватися цим шикарним малюнком. Подивимося, як вона виросте до вечора. Хочу вам показати, як на вечір виглядає солодка закваска. Ось так вона збільшилась. Це 500-грамовий стакан. Це звичайна закваска в 300-грамовому стакані. Можна сказати, що однаково, просто цей трошечки ширший стакан. Підйом однаковий. Ця трошечки повільніше росла. Це зрозуміло, тому що цукор блокує трошечки доступ рідини до дріжджів і виходить, але вона дуже пориста. Навіть такі, от, якщо вам видно, пухирці побралися, і вона вже просто хоче йти у заміс. І я зараз вже на ній буду робити опару. Ось така тенденція.